Сирні пиріжки з грушами, яблуками та варенням. Начинку додавайте за смаком, будь-яку, на замітку. Беріть густе варення. Бо рідке буде витікати, виключно з фруктами найсмачніше. триста п'ятдесят грамів сиру плюс десять грамів ванільного цукру плюс три-чотири столові ложки цукру за смаком плюс сорок грамів вершкового масла кімнатної температури. Перебити занурювальним блендером, якщо сир крупнозернистий, якщо дрібнозернистий, достатньо просто змішати ложкою компоненти. Вбити в суміш два яйця курячих. Перебити занурювальним блендером. двісті п'ятдесят-триста грамів просіяного пшеничного борошна плюс одну чайну ложку розпушувача з гіркою, змішати ложкою. Частинами всипати й вимішувати тісто. Тісто лишити в мисці, накрити харчовою плівкою та поставити на одну годину в холодильник. Після проходження цього часу духовку виставити на сто вісімдесят градусів Цельсія. Деко застелити пергаментом. Стіл та качалку припилити пшеничним борошном. Розділити тісто на частини відповідно до бажаної кількості, форму пиріжків обирати за власними вподобаннями. Розкатати кульку пласт, зробити чотири або два надрізи з кожного краю. Для начинки буду використовувати порізані кубиком яблука та груші, також варення. В центр викласти начинку та продіти отвір в отвір. Іншу кульку також розкатати в пласт, з однієї сторони зробити надрізи, не доходячи до краю, на іншу сторону викласти начинку та загорнути решіткою. Можна й по-іншому зробити, розкатати тісто у великий пласт, викласти начинку з одного краю, в центрі лишити трохи простору, а на іншому краї зробити надрізи, не доходячи до кінця, та загорнути в рулет. Смачно буде зробити плетінку з варенням, але воно має бути кисленьким, не надто солодким. Розкатайте тісто в пласт та змажте його варенням. Скатайте в рулет, розріжте рулет навпіл, трішки не доходячи до кінця, та сплетіть косу. Загалом робіть, як заманеться. Готові вироби викладаємо на деко. Змазуєте їх збитим жовтком чи яйцем. В попередніх відео я показував, як можна формувати пиріжки. Поставте в розігріту духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин, готовність перевіряйте зубочисткою. Вона має виходити сухою, а самі вироби мають підрум'янитися. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Ще гарячі пиріжки з сирного тіста викладайте на порційну тарілку. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!